двадцяте квітня. Коли стоїш на роздоріжжі. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господові. Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, вірш п'ятнадцятий. Хтось знає, а хтось тільки чув про відому битву під Ватерлоо, де був розбитий Наполеон. Цю битву очолював відомий військовий та політичний діяч ірландського походження – граф Веллінгтон. Його головним досягненням стала перемога над Наполеоном Бонапартом. Перед битвою граф зібрав своїх солдат і сказав їм: «Ми повинні взяти цю гору. Це життєво важливо, бо якщо ворог прийде першим, нам буде набагато важче розбити його. Звичайно, що я б міг просто віддати вам наказ, і ви б мене послухалися, але я хочу, щоб ніхто з вас не думав, що вас змушують. Мені потрібні добровольці. А поки ви будете вирішувати, зробити вам крок вперед чи ні, я відвернуся, аби нікого не бентежити». Веллінгтон так і вчинив, а коли повернувся обличчям до своїх воїнів, то був надто розчарований. Ніхто не зрушив з місця, всі солдати, як і раніше, продовжували стояти в строю. Але перед тим, як він устиг сказати бодай одне слово, один з офіцерів сказав: «У вас немає приводу для розчарування. Все військо зробило один крок уперед». Ця історія про сміливі рішення, які доводиться приймати в критичних ситуаціях. Завжди й у всі часи були мужні солдати, які відкидали свій страх і робили крок уперед. В Біблії є багато таких історій про чоловіків і жінок, яких Бог кликав для служіння і боротьби. Як ти і я, вони сумнівалися, були невпевненими, зіштовхувалися з невідомістю, але, побачивши Христа як свого полководця, ставали мужніми та проходили свій шлях віри до кінця. Я знаю, що вибір не робиться один раз у житті назавжди, бо ми постійно стоїмо перед вибором, тому сміливі рішення доводиться приймати частенько. А чи готовий ти, як воїни графа Веллінгтона, зробити крок уперед?